Рено Колеос. Проблема у нас: не працює парктронік ні передній, ні задній. Нічого не пищить. Запалення. Запускаємо двигун. Одразу бачимо помилку check parking sensor. Перевірте парковочний сенсор, парковочний датчик. Також одразу бачимо, що у нас сенсори відключені. Усі. Одразу йдемо в діагностику. Читаємо помилки. Заходимо в систему парковки. Ось вона. Зараз читаємо помилки. Бачимо наружний передній правий датчик. Обрив у нас. Помилка активна. Так, датчик у нас знаходиться ось тут. Оцей датчик. На нього машина свариться. Добратися до нього можна, лише знявши бампер. Спробували відкрутити фару. Зверху все відкрутилося, але десь тут щось ще її тримає під бампером. Тож доведеться знімати бампер. Бампер у нас. Тут бампер кріпиться на андапках. У нас бампер кріпиться ще додатково болтами. Ось тут. Ось тут стоїть один болтик на 10. Його відкручуємо. Продзвонили проводку від самого датчика. Ось сюди до роз'єма. У нас все ціле. Плюс-мінус приходить. Сигнальний провод у нас цілий. Далі спробуємо зараз підкинути на цю фішку на ліву датчик і почитаємо помилки. Читаємо помилки, виходимо звідси. Зчитування кодів. Так, ага, у нас з'явилися ось і датчики, так як ми фішку знімали. Зараз видаляємо. Так, зчитуємо ще раз. Бачимо лівий і правий. Тобто у нас проблема в самому датчику. Підключили вже датчик. Ось бачимо, датчики у нас запрацювали. Просто стоїмо перед машиною. У нас все працює. Ось міняються дані, датчики працюють. Так, вставляємо датчик на місце. Вставляється він просто там на защолках. Заводимо машину, перевіряємо парктронік.
Так. Включаємо передачу. Драйв. Вимикаємо парковку. І у нас одразу починають працювати парковочні датчики. Ось бачимо. Переходимо в парковку, ось поставили. І у нас сенсори перестають працювати. Переводимо назад. У нас починають піщати сенсори. Але якщо ми переводимо ось так на паркінг і ставимо на ручник, для цього треба заглушити. Глушимо. Ось на паркінгу у нас датчики не працюють. Треба зняти з ручника, перевести в положення драйв або назад, і тоді тільки у нас будуть працювати датчики.